Бо Господь влас третій. Сіголі сім. Бо Господь явився нам. Благословен той, в ім'я Господнє. Тропар Воскресний глас третій. Сізо мій. Нехай веселяться небесні. Нехай радуються земні, бо сотворив державу, силою своєю Господь подала смертю, смерть, смерть первістом мертвих став, безодні пекла визволив нас і подав світові вели. Однак воскресний глас третій. Воскрестить несі гробу щедрий, і нас вибійти, із прасмерних. Сьогодні адам торжествує і радується Єва. А разом пророки з Патріархами безперестанно цереста Носпівоють. Божественну державу твої воло. Богородичний глас третій. Тебе поспівуємо, Богородиця, Діво, заступницю спасіння роду нашого, бо від тебе син, твій Бог наш плод прийняв, і на хресті перетерпівши страждання, Визволив від свідкиня, як людину любо. На літургії, глас третій. Ля соль фа Лясальо. Співайте Богу, нашому, співайте, співайте, цареві нашому співа.